Щоразу, коли ми кажемо машині, як вирішити якусь задачу, ми по суті пишемо алгоритм. Це такий собі рецепт, який перетворює прості одинички та нулики на щось, ну, просто неймовірне. Подумайте лишень, від Ем Ер Те-сканів, які допомагають рятувати життя, до технологій, без яких ми вже не уявляємо свій день. Що ж, давайте в цьому розбиратись. Звісно, більшість алгоритмів – це така собі рутина. Але є й інші, знаєте, такі, що настільки дивні, що їх справді не відрізниш від магії. І от саме про них ми сьогодні й поговоримо. Це буде така собі екскурсія найцікавішими і часом просто божевільними ідеями, які коли-небудь втілювали в коді.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку зазирнемо у таємний код природи. Потім розберемося, які невидимі рушії керують нашим світом. Далі на нас чекає найцікавіше – геніальність чи божевілля. І наостанок з'ясуємо, чому всі ці ідеї взагалі важливі. Це буде не просто список, а справжня колекція дивовижних ідей, які без перебільшення змінюють світ.
Отже, починаємо. Перша зупинка – таємний код природи. І знаєте, що найцікавіше? Виявляється, найкращі ідеї для коду часто приходять не з тиші лабораторій, а просто зі спостережень за навколишнім світом, за природою. От погляньте, це алгоритм Боєді, створений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, він імітує рух пташиної зграї. І вся ця краса, ця неймовірна, жива складність, яку ми бачимо в небі, вона виникає всього з трьох простих правил. Усього трьох. Уникати зіткнень, триматися курсу зграї і рухатися до її центру. Це просто фантастичний приклад того, як із хаосу народжується порядок, а з простоти – краса. А тепер уявіть собі, що треба знайти найвищу вершину в цілому гірському хребті. Дуже легко застрягнути на якомусь меншому пагорбі, правда ж? Так от, алгоритм імітація відпалу, натхненний процесом гартування металу, якраз і вирішує цю проблему. На початку, при так званій високій температурі, він вільно блукає, досліджує весь ландшафт, не боїться робити гірші кроки. А потім, поступово охолоджуючись, він стає більш вибірковим і зосереджується на найперспективнішій ділянці. Це просто ідеальний баланс між тим, щоб шукати нове, і тим, щоб використовувати вже знайдене.
Замислювалися колись, як працюють усі ці нейромережі, що генерують зображення типу DALL-E чи Midjourney? Відповідь – дифузія. Ідея, до речі, запозичена з термодинаміки. Модель навчається робити щось, що здається абсолютно неможливим. Вона бере чистий хаос, просто випадковий шум, і крок за кроком поступово перетворює його на щось структуроване, на осмислене зображення. Це, по суті, створення порядку з нічого.
Гаразд, рухаємося далі. Наступна наша зала – це невидимі рушії світу. Тут у нас алгоритми, які працюють тихо, непомітно, в тіні, але саме вони є фундаментом багатьох сучасних технологій. Це, без перебільшення, справжні невидимі двигуни нашого світу.
Цей алгоритм Marching Cubes винайшли в General Electric ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, і він, він буквально рятує життя. Ось як він працює. Бере купу двовимірних зрізів даних, ну, скажімо, з ка те-сканера, і перетворює їх на повноцінну тривимірну модель, яку лікар може роздивитися з усіх боків. Сам процес – це таке собі крокування від одного уявного кубика даних до іншого і побудова з них цілісної три де-сітки. Неймовірно елегантне вирішення дуже складної задачі.
А ось тут починається щось, що, здається, суперечить будь-якій логіці. Алгоритм пошуку Бояра Мура – це те, що працює всередині таких штук, як греп, має абсолютно парадоксальну властивість. Чим довший текст, у якому він щось шукає, тим швидше він працює. Так, саме так, швидше. Як це взагалі можливо? Весь фокус у його хитрому підході. Замість того, щоб нудно перевіряти текст зліва направо, він робить це навпаки, справа наліво. Уявіть, що він шукає слово «приклад» у довгому тексті і натикається на літеру X. У слові «приклад» літери X немає, правда? Тож алгоритм миттєво розуміє, що може безпечно перестрибнути аж на сім символів уперед. Він просто розумно пропускає купу непотрібної роботи. І саме тому такий, здавалося б, дивний підхід виявляється набагато ефективнішим.
Уявіть собі таку картину. Кілька армій візантійських генералів оточили вороже місто. Щоб перемогти, їм треба атакувати одночасно. Але є проблема, вони спілкуються лише через гінців, і серед них можуть бути зрадники, які передадуть хибний наказ, або якийсь генерал просто виявиться боягузом. Як у таких умовах домовитись і бути впевненим, що всі діятимуть узгоджено? Це і є класична задача візантійських генералів. Проблема досягнення згоди в середовищі, де нікому не можна довіряти на сто відсотків.
І ця, здавалося б, стародавня задача сьогодні актуальна як ніколи. Бо це не просто про генералів, це фундаментальна проблема довіри для будь-якої розподіленої системи. Подумайте, хмарні бази даних, криптовалюти, блокчейн – усі вони стикаються з тією ж самою дилемою. Як упевнитись, що система працює, якщо частина її вузлів може вийти з ладу або ще гірше бути зламаною? На щастя, рішення є. Існують алгоритми, наприклад, практична візантійська відмовостійкість, які дозволяють системі досягти згоди або ж консенсусу, навіть якщо третина її учасників – зрадники.
Ну що ж, а тепер готуйтеся. Ми переходимо до нашої третьої і, мабуть, найдивнішої зали. Тут у нас експонати, які балансують на такій тонкій межі між абсолютною геніальністю і, ну, чистим божевіллям. Просто подивіться на цей код. Це алгоритм сортування, який народився десь на просторах чат-чан. Називається він сортування сном. Ідея до смішного проста. Для кожного числа, яке треба відсортувати, він запускає окремий процес. Цей процес засинає на кількість секунд, що дорівнює самому числу. А коли прокидається, виводить число на екран. Все, простіше, здається, вже нікуди.
І ось тут ховається весь парадокс. З одного боку, це геніально, бо алгоритм, по суті, делегує всю важку роботу з сортування прямо планувальнику завдань операційної системи, тобто тій частині, яка і так знає, як керувати процесами. А з іншого боку, це ж абсолютно безглуздо, бо він робить рівно те саме, що робить і геніальним. Він покладається на планувальник. Це просто ідеальний приклад рішення, яке є водночас неймовірно дотепним і абсолютно от зовсім непрактичним.
Думаєте, це вже вершина абсурду? Ха! Що як я скажу, що для сортування масиву чисел можна використати мультивсесвіт? Так, приготуйтеся, бо ми переходимо від практичних дивацтв до чистої теорії.
Знайомтеся, квантове богосортування. Логіка така. Згідно з теорією мультивсесвіту, десь обов'язково існує паралельний всесвіт, де ваш масив вже відсортований. Ідеально. Залишається дрібниця – знайти той самий всесвіт, стрибнути туди і, звісно, якось нейтралізувати місцеву версію себе. Це, звичайно, жарт, але який? Мабуть, це абсолютна вершина мисленнєвих експериментів на тему «а що якби?».
І останній експонат у цій залі – колапс хвильової функції. Уявіть, що ви створюєте світ для гри, наприклад. Кожна його клітинка може бути чим завгодно – травою, водою, стіною. Цей алгоритм, натхненний квантовою механікою, починає саме з такого стану суперпозиції, коли все можливо одночасно. А потім, дивлячись на сусідні клітинки та правила, він колапсує ці можливості одну за одною, залишаючи лише ті, що пасують одна до одної. І який результат? Нескінченні, випадково згенеровані, але при цьому абсолютно логічні та цілісні світи, які ми бачимо у багатьох сучасних іграх.
Що ж, наша екскурсія майже завершена, і виникає логічне питання: а що нам усім дає знання про ці дивні, часом абсурдні алгоритми? Що вони говорять про те, як ми вирішуємо проблеми, про людську креативність загалом?
Давайте підсумуємо, що ми побачили. По-перше, що неймовірна складність, як у зграї птахів, може виникати з абсолютно простих правил. По-друге, що природа – це просто невичерпне джерело натхнення для вирішення найскладніших завдань. По-третє, що найважливіші технології від медицини до блокчейну стоять на елегантних математичних істинах. І, мабуть, найголовніший висновок – найкращі, найпроривніші ідеї часто ховаються десь на дивовижно тонкій межі між тим, що вважають геніальним, і тим, що називають божевіллям.
Усі ці алгоритми – це вже історія, це геніальні рішення минулого. Але вони змушують замислитися. Якщо це те, що було придумано вчора, то які, здавалося б, абсолютно неможливі проблеми будуть вирішені завдяки таким же дивним, несподіваним і геніальним ідеям завтра?